Ми хочемо вам оповісти про велику і світлу людину, великого письменника, драматурга, політичного діяча, філософа, художника Володимира Кириловича Винниченка.
Пращури Володимира Винниченка були родом з Полтавщини. Єлизаветградський поміщик виміняв когось з них за зграю мисливських собак. Кирило Винниченко, мешкаючи у Єлизаветграді, чумакував, возив сіль з Криму. Він одружився на власниці заїжджого двору, вдові з трьома дітьми Явдосі Павленко, і невдовзі у них народився син Володимир. Так, в сім'ї колишнього кріпака народився геній української культури. Про своє дитинство, тогочасний побут та оточення Володимир Кирилович напише з часом в новелі «Федька Халамидник». Він навчається в Єлизаветградській гімназії, яку закінчує в останньому році XIX століття. Вчився добре, але характер, прямий і незалежний, ускладнював відносини з педагогами та дирекцією. Відтак атестат зрілості йому не видають. Він одержить його, склавши іспити екстерном в іншій, Златопольській гімназії. Він вступає до Київського університету Святого Володимира на юридичний факультет. Але невдовзі його виключають за революційну діяльність. За неймовірно короткий час юнак перетворюється на професійного революціонера. Він член революційної української партії. У 1902 році його заарештовують вперше, у 1905 вдруге. Невдовзі його черговий раз заарештовують і ув'язнюють в Лук'янівській тюрмі.
Його близький приятель Євген Чикаленко вносить грошову заставу. І Винниченко знову на волі. Він разом з кількома своїми однодумцями втікає за кордон. Дивно, як він, не дивлячись на таку активну політичну діяльність, знаходив час для серйозних занять літературою. 1907 року з'являється збірка його оповідань і стає зрозуміло. Коли б навіть Винниченко обмежився лише нею, він все одно б назавжди увійшов в історію української літератури як блискучий новеліст. У 1911 році в еміграції Володимир Кирилович знайомиться з Розалією Ліфшиць, студенткою медичного факультету Сорбони. Своє кохання вони пронесуть через все життя. У Володимира Винниченка є можливість вибору: або шлях в літературу, що розпочався так блискуче, або терниста, сповнена смертельних небезпек доля професійного революціонера-підпільника. Він не вагається жодної миті.
Коли він став членом Центральної Ради, заступником голови Центральної Ради, тобто головою Центральної Ради був Михайло Грушевський, заступником був Сергій Єфремов, відомий літературознавець, і Володимир Винниченко. Потім він очолює Генеральний секретаріат, тобто стає, по суті, керівником уряду Української Народної Республіки, сам пише, по суті, перші варіанти універсалів. Надзвичайно активний політично чоловік, людина, яка безмежно була обдарована. Він мав великий дар від природи, він був обдарований, прекрасний новеліст. Його драми, як всім відомо, були сьогодні зі славою Винниченка драматурга ніхто не може зрівнятися, тому що в нього була європейська слава. Майже у всіх європейських країнах ставилися його п'єси. Перший фільм, який з'явився на українську тематику і українського автора, це був поставлений фільм в Німеччині по п'єсі «Чорна пантера і білий ведмідь». І я свою одну з перших своїх статей назвав так: «Художник розіп'ятий на хресті політики». Володимир Винниченко приїздив сюди, він був в Москві, зустрічався з дуже видатними діячами. Крім Леніна він не мав можливості зустрітися, але там із Риковим, Троцьким і іншим. І не випадково у 23-му році, в квітні, Володимир Винниченко занотовує: «Я бачу, як із більшовицького червоного яйця вилуплюється фашизм».
Він каже: Я впевнений, що і Ленін, коли б залишився жити, робив би так само, як і Сталін. Він був одночасно не дуже високої думки і про своїх рідних українських політиків. В щоденнику є такий запис: «Петлюрівські дурники висловлюють нашого вождя за голову всієї нації, за національного вождя». Передовиця в газеті «Українське життя». Українська нація, мовляв, вибрала собі вождя, не обивателя Грушевського, не белетриста Винниченка, а воїна Петлюру. Чому названо Грушевського обивателем, а не професором і вченим? Чого мене белетристом, а не письменником? Чого вже не бухгалтера Петлюру? Така й державність вийшла з Петлюровщини, як з бухгалтера воїн. Винниченко пише: «Я їду за кордон, обтрусюю з себе всякий порох політики, огороджуюсь книжками і поринаю в своє справжнє єдине діло – літературу. Ті 2 місяці Голгофи навіки виліковують мене від роздвоєння. Тут, у соціалістичній совітській Росії, я ховаю свою 18-літню соціалістичну політичну діяльність. Я їду як письменник, а як політик я всією душею хочу померти».
За кордоном Винниченки поселяються в Цилендорфі, неподалік від Берліна. Кілька років тому справа ледь не дійшла до розриву.
Мені хочеться записати стан свого відношення до Рози, щоб зрівняти, щоб зрозуміти, щоб опанувати ним. І я нічого, власне, не розумію. Ні про що, власне, не можу сказати з впевненістю. Зараз мене не тягне до неї більше. Щось трохи відштовхує. Мені чудно, що я живу з якоюсь людиною, що я зв'язаний з нею. Чим зв'язаний?
Вони пристрасно бажали мати дітей, але у 1916 році Розалія Яківна народила мертву дитину. Обоє вони дуже страждали від того. В еміграції вони потроху відновлюють старі зв'язки, заводять нові знайомства. Серед їхніх друзів художник Микола Глущенко та його дружина Маруся.
Володимир Винниченко в полоні нової ідеї. Він переконаний, що словом, літературними творами можна змінити життя суспільства, його соціальну сутність. Що це? Відомий письменник, досвідчений політичний діяч, який глибоко знає природу людини, раптом повірив в чарівну силу слова, літератури? Пояснення тому є. Ім'я його широко відоме. Його драми йдуть у всіх столицях Європи. Кращі актори задіяні у виставах, створених за його п'єсами. Його п'єси порівнюють з кращими творами Генріха Ібсена, Герхарда Гауптмана, Мориса Метерлінка. Драматургія Винниченка з цього високого ряду. Його роман «Сонячна машина», виданий в Україні, завойовує серця мільйонів. Чи ж дивно, що він повірив в магію літератури? Мабуть, у житті Винниченка це була найщасливіша пора. Він знаменитий, багатий, сповнений сил та творчих планів. Він ніколи не цурався кохання. І не тільки його високого романтичного вияву, а з цілком земного статево-фізіологічного. Свідчать про це й численні записи у його щоденниках.
23.04. Нова прислуга Ельза. Це ім'я героїні «Сонячної машини». Здається, починається роман очима. 28.04. Кохана виїхала до Берліну по візу. Самоствердження з Ельзою дійшло до критичного моменту. Боюсь перевірки. Кров шугнула в голову. 4.05. Цікаво, що майже в тих самих формах і навіть словах проходить реакція у цієї первісної істоти і в рафінованої мусі. У цей же період він записує: «Боттічелівська голівка, мила, ніжна, Лице з гарними ясними очима, милим устами і довгастим овалом. Він згадує про неї часто і часто зустрічається з нею, явно захоплений, і зацікавлено пише про неї Тамарі, теж своїй пасії.
Відчуваючи до своєї Розалії найніжніші почуття, Володимир Кирилович мав в різний час безліч романів та романчиків і ніколи особливо цього не приховував. У нього була навіть спеціальна теорія, за якою любов – це данина фізіології, а кохання – єднання сердець. Розалію він називав «кохаю», від слова «кохати». Говорячи про численні захоплення Винниченка, слід, мабуть, зважити, що в усіх своїх романтичних походеньках він завжди залишався драматургом, письменником. Інколи він сам провокував романтичні інтриги з тим, щоб, аналізуючи свої почуття, поведінку закоханих шанувальниць, у подальшому переносити живі і повнокровні персонажі до своїх п'єс та романів. Розалія Яківна досить терпимо ставилась до пригод чоловіка, розуміючи, мабуть, що він не зможе відмовитись від своїх звичок. До того ж, обоє вони сповідували правило, що у стосунках між чоловіком і жінкою має панувати повна свобода. Варто, мабуть, пам'ятати і про те, де і в якому оточенні жили Винниченки. Париж – найчарівніше, найяскравіше, найжиттєрадісніше і водночас найлегковажніше місто. То був час, коли в артистичному середовищі буржуазна мораль, шлюб у тому числі, демонстративно зневажалась. Згадаймо лишень скандальні трикутники Бриків і Маяковського, Мандельштамів. Богема жила за своїми особливими канонами.
Лист Розалії до Вінниченка. Моя дорога прекрасна дитинко, сьогодні, коли ти читатимеш цього листа, минає 13-й рік нашого шлюбу. Я хочу, щоб ти з легким почуттям весело і ясно зустрів його. Я теж буду радісно думати про те, що ми так довго і так певно пронесли через всі ці важкі роки.
Це велике і рідке щастя. Це незаслужений подарунок нам від судьби. Я з обожністю торкаюсь твого чола і дякую тобі за все, за кожний день, кожну хвилину жити з тобою. Твоя Коха.
Це автопортрет Винниченка. Живописом він захоплювався все життя, часом досить серйозно. Ось як оцінювала його роботи французька критика.
Винниченко художник може зайняти почесне місце серед найкращих малярів сучасної Європи. Це, мабуть, трохи перебільшення, бо існує досить самокритична думка самого Винниченка про його, як він каже, мазню. Він пише: таким чином фахівці-малярі знайшли, що моя мазня дуже гарна, що я можу посилати навіть до салону її. Бідний салон, що прийняв би її. Може, і справді не соромно лишити висіти на стінах ці плями в рамках.
Наприкінці 30-х у світі відбуваються події, які безпосередньо впливають на життя подружжя Винниченків. В Німеччині набирає сили фашизм. П'єси Винниченка поступово сходять зі сцен європейських театрів. Людям не до розваг. Це відбувається на матеріальних статках письменника. В СРСР більшовики проголошують Винниченка старим вовком контрреволюції. Його твори заборонені, гонорари конфіскуються. Врешті постає питання, як жити і на що жити. В цей період життя Володимира Кириловича з новою силою охоплює туга за Україною. Втім, таке траплялося і раніше.
Вечір, шелестить тиша. Сам в собі ходив вуличками і тихий, покірний, плачучий сум у мені. Чого? Чи тому, що ноги мої топчуть чужу землю, а думати не смію про той край, який уста мої цілували.
Він немов відчуває, що більше ніколи не зможе повернутися на рідну землю, і пише.
А скільки доведеться чекати? Очевидячки, стільки, скільки треба, щоб українська нація стала на ноги і набралася стільки сили, щоб мати право самій рішати, кого із своїх членів пускати додому, а кого ні. Може, на це треба 2-3 роки, може, 20, 30. Ну що ж, я підожду.
1934 році Винниченки селяться в містечку Мужен, що неподалік від Канів. Тут вони купляють будинок, який Володимир Кирилович назве «Закутком». Володимира Кириловича заполонила нова ідея. Він відмовляється від алкоголю і тютюну. Подружжя не вживає м'яса. Навіть овочі та фрукти споживаються лише у сирому вигляді. Час від часу вони голодують по 30-40 днів. Втім, вони настільки бідні, що інколи їхній денний раціон складається з двох склянок молока та однієї морквини. Але він щасливий, він живе у повній злагоді з самим собою і своїми переконаннями. Жити слід так, як проповідуєш. Цього постулату він дотримувався свято. Людина лише частина всього живого на землі, а зовсім не цар природи. Конкордизм, нова релігія Винниченків, це своєрідний варіант буддизму. Засади, за якими живе сам Винниченко і прагне навчити жити інших людей, співзвучні вченню Махатми Ганді, постулатам буддизму. В пізніші часи ці ідеї були близькими для Андрія Сахарова з його схилянням перед ідеєю конвергенції, співіснування різних систем. Ідея колектократії, колективної праці та справедливого розподілу виробленого – ще одна тема творів Володимира Винниченка.
Безкінечно сумуючи за Україною, він натхненний ідеєю щастя людства. На цю тему він напише в своєму щоденнику: «Все близьке, все є рівна планета, люба земля наша. Скрізь можна і треба діяти і творити. І любов до рідного краю зовсім не вимагає чужості до інших частин матері землі. Я громадянин планети».
Усамітнене життя зовсім не обтяжує їх. Володимир Кирилович занотовує в своєму щоденнику. Після гомону і галасу цілого дня тихий вечір з коханою. Після 17 років шлюбу час у нас минає з такою швидкістю та приємністю, який, дай Боже, щоб минав у молодожонів.
За роки життя в Мужені він напише добрий десяток романів. Він мріяв навчити людей бути щасливими. А що таке щастя?
Єдиний сенс, єдиний інтерес у житті – це любов. Любовний зв'язок із світом. Вона поєднує із предметами, явищами, людьми. Але вміння, здатність любити є така сама трудна, як і всяка інша здатність. Як нудно, як сіро проходить життя людей неталановитих. Так нудно і нецікаво живуть без любові навіть талановиті.
6 березня 1951 року Володимир Кирилович зранку почував себе добре, ні на що не скаржився. Кілька годин працював у себе в кабінеті. Десь по 5-й годині вечора вони обоє вийшли на звичайний свій передвечірній похід поза закутком. Володимир Кирилович був у доброму гуморі, уважний, спостережливий, дотепний, як завжди. Повернулися вони до хати близько 7-ї години. Було чудесне передвесняне надвечір'я французької рів'єри. Володимир Кирилович зупинився біля дверей, глянув на захід і промовив: «Дивись, яке прекрасне видиво природи». Вони обоє задивились на ті неповторні фарби передвечірнього мужинського краєвиду. Коли ж за мить Розалія Яківна оглянулась, то побачила, що Винниченко обернувся до дверей і сперся рукою на одвірок. На питання, що з ним, не відповідав. Коли вона підбігла, то тіло його поволі почало спускатись на землю. Розалія Яківна метнулась у хату, вхопила шприц, зробила ін'єкцію, але це вже не допомогло. Володимир Винниченко перестав жити.